Всім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про те, як можна замінити тридцять шосту, сорок шосту для дрифта, для якихось таких типу гоночних движень. Ми вам представляємо сто тридцяту Bmw в вісімдесят першому кузові. Це у нас хетчбек, це гарячий хетчбек, як люблять казати е, німці. Ця машина може бути в хетчбеку, в купе. І я вважаю, що це є дуже класною заміною для того, що ми вже для нас привичної тридцятки, тридцять шостої і сорок шостої. Тобто тридцятку ми вже просто по факту не можемо знайти нормальну, більш-менш живим кузовом. тридцять шоста ще плюс-мінус. Ну, зараз всі в основному типу, їздять на сорок шостих, от, але вже їх також дуже мало. Тому я думаю, що вже прийшов той час, коли треба замістити ті старіші кузова вже дев'яностіками, ну, або в нашому випадку вісімдесятіками. Е, і це досить не так уже і дорого. Да, поки що немає таких рішень максимально дешевих, як для сорок шість тридцять шість, але я думаю, що вони буквально, ну, проміжок дуже невеликий часу, воно все появиться і буде доступно абсолютно для всіх. Я думаю, що ви знаєте такого персонажа, як Рижа Манюня. Хто не знає, його, до речі, звати Сергій, бо дуже мало хто знає, як його звати. Він для нас пригнав свою копійку. Вона була на автоматі. Ми переставили на неї механічну коробку і поставили на неї гідроручник. Раніше до цього всього він встановив ковши, поставив спорткермо і встановив такий прикольний бампер, який називається там, не знаю, як це називається, M-Look. Коротше, досить вона виглядає дуже борзо і дуже зло. Так як ця машина, вона будувалась не, не сугубо під спорт, а це машина типу на кожен день, з якою з можливістю виїхати, наприклад, так як він живе в Києві, типу виїхати на Феофанію і просто там роздати нормально собі по фану і по кайфу. Можна добитися такого, що в неї буде працювати стабілізація, антибукс і А Б С. На, на даному автомобілі ми це все відключили взагалі. Воно включене, але воно не приймає участі у керуванні, скажімо так, двигуном і тому подібне, не відбирає потужність. Чому так? Того, що вони встановлювали, получається, спорткермо і викинули просто датчик поворота руля, точніше весь підрульовий шлейф викинули, вона просто не, не бачить датчик поворота руля. Я хотів заморочитися з А Б Сом, подивився на це все, коротше, забив болт і просто-напросто ми його виключили повністю. Нам привезли цю машину вже з е, коробкою механічною, з щепленням і з траверсами, з кріпленням коробки і тому подібне. Ну, те, що ми мали зробити роботу там за якісь буквально два тижні, там дозбирати якісь запчастинки, випустити тачку. Вона нас затягнулася на трошки надовше, не знаю, мабуть, вона нас простояла місяця півтора, може навіть більше. Сугубо через те, що власнику просто продали типа, комплект коробки, переходу на М К П П. Вони сказали, що це коробка трьохлітрова, а вона по факту була з ну, типу, з двохлітрового бензинового двигуна. І як показує наша практика, я колись такі коробки ставив навіть на М п'ятдесят чотири двигун, бо вони були плюс-мінус доступні, дешеві, і типу це шестиступка, тобто дуже круто і набагато кайфовіше на ній їздити. Але вони дуже сипляться, в них проблема з синхронізаторами і вони вилітають дуже швидко. Того я був крайні проти установки на цю машину, бо то, що це Європа сто тридцята і в неї двісті сімдесят кобил. Реально ми дуже швидко, до речі, знайшли коробку. Мені обіцяли, що в Києві там десь на якійсь розборці є, але так вони і не знайшли ту коробку, того ми заказали із Польщі. Вона приїхала там за якісь півтора-два тижні. І далі вже там треба було дозбирувати якісь там траверсу таку, як треба. Там між траверсою і коробкою є кріплення, лапу коробки. Теж ми її там знайшли, типу, поки це все шукали, типу, тачка просто стояла без діла. Ось. Але зараз воно встановлено так, як має бути. Якщо ми робимо так, як воно має бути, і ставимо ту коробку, що там має бути, і, скажімо так, завод це все придумав і дав на неї запас прочності, то хоча б вона прослужить набагато довше, ніж там коробка, яку віддали людині на розборці. По салону ми використали компоненти від Golev. Це у нас дуже крута переключалка. І у нас зйомний ручничок. Отак він відкручується. І по факту, якщо їздити на кожен день, це просто демонтується. І тут у нас карбонова така панелька, того що сама попільничка у нас не влізла. Ми замість неї так зробили. І можна їздити, скажімо так, кожен день, і навіть воно не буде вам ні на що заважати. У нас просто зміна е, машини, коробки на механіку, у нас установка гідроручника, у нас два ковша і в нас спорткермо. Це все, що треба нам для того, щоб валити. Ну, понятно, що якесь заниження, то спортивна підвіска. І все, що нам ще треба, це буде зробити виворот. Ну, це вже власник сам займеться, вибір, який він хоче, скажімо так, і що він вважає за потрібне. Тобто це може бути від якоїсь копії до оригінального Wisefab, наприклад. Ну, я то за Wisefab, але хто як хоче, хто як бачить. Тим більше, що це машина на тут хай там двісті сімдесят — двісті сімдесят кінських сил, то я не думаю, що тут є сенс, точніше, не то, що є сенс, типу, що їй буде важко заїхати з Wisefab на фуллоці. Але все рівно воно буде на ньому набагато краще керуватися. А, і ще саме головне, що треба було заварити редуктор. Він вже у нас тут заварений до нас. А ми поїхали, протестуємо, що в нас вийшло, і ви це зацените.
М? Там пилі дуже багато просто. Виворота їй не вистачає жорстко. Поняв, ти вже, типу, тупо висиш на палці, типу, щоб вона це саме успокоїлася, типу.
Да?
Угу.
Да похуй, я же специально для, чтоб э, выворота не было, на сток тачки ездить, потому что много клиентов обращаются, которые э, на стандартных машинах приезжают и хотят научиться боком ездить.
Ага.
Ну, да прикинь, тебе клиент приезжает, типа, на drift корче, типа, с выворотом ты реально можешь справиться без проблем. А вот на Фио, если ты приезжаешь на сток тачки, типа, и проехать конфиг, я, например, могу собрать на сток тачки конфиг, типа, там Валера Шевелев тоже приезжал, а, там человечек хотел на E шестьдесят эм пять проехаться боком, и у него не получалось.
Угу. Угу.
А Валера сел и сразу же боком тоже поехал. И в этом кайф есть, потому что на сток-тачках, типа, прикольно научиться красиво ехать.
Ну,
А ну, выворот то такое, короче. Это.
ну, типу, да, але ну, суть в тому, що коли ти будеш їхати на стоковому вивороті, ти, типу, сідаєш на любу нормально вже підготовлену тачку, типу, там на кайлах, типу, настроєну, ти просто їдеш. Тобто, взагалі, да, без проблем.
Да.
От, а так, типу, важче, бо то, що ти маєш розуміти, куди тобі залочиться, куди тобі по тормозу, типу, лупануть, і де тобі відкритися, де тобі закритися. Типу, так що, правда десь тут є. То це буде просто тренувачно?
Ну, это будет просто машина, которая по городу выезжать в выходной день, кататься, типа, не палиться. Сейчас у меня в бардачке значок сто восемнадцать лежит, до этого у меня была копейка на Николая пятьдесят четвёртом, там значок сто шестнадцать был.
Угу.
Ну и чисто по кайфу кататься по городу. Ну, не хочу просто, я долго искал сорок шестую, тридцать шестую, но мы смотрим на эти машины, они реально умирают, кузова уже мертвые.
Ну, вони вже всі гнилі, да.
Да, да, а здесь хотя бы кузов уже свежий, красиво смотрится, и ты никогда не подумаешь, что тут э, ручник стоит, заварка, и когда люди узнают, да ладно, тут заварка, когда еще автомат стоял, все в шоке были.
Ну да. Сюди, я думаю, що якщо ще якусь О С Гікен закинуть назад блокировочку, воно було би поприятніше.
Да не, заварка one love.
Типу.
<laughs>
Да, бомж стайл. Коротше. Ну що, ми вам показали, розказали, як вона їде, що вона робить, ця машина. Е, і я думаю, що це дійсно набагато цікавіше, ніж тридцять шість сорок шість вже в наш час, того що вони всі гнилі. Навіть якісь хороші варіанти, вони вже просто всі гнилі. А тут просто цілий кузов, і тут навіть сам кузов, він просто набагато е, продуманіший, і він більш технологічніший, хоч він там, можливо, легший, але він буде краще. Ась.
Парни, машина стоит семь тысяч баксов.
А.
Ж- две тысячи восьмого года. две тысячи восьмой — две тысячи девятый, трехлитровый мотор. Найдите э, сорок шестой, неубитый, э, реально за эту сумму денег. Я думаю, ценник будет где-то восемь-девять стартовать. И эта машина будет девяносто восьмого года. Ну и типа, тут даже салон был э, М, подожди, как он, спортсицы, короче, да, полный фул был.
Спортсиці.
Я все продал, и мне вышло распродать ее на полторы тысячи баксов. Тут куча карбона было, карбоновая распорка, ну, зеркала остались, спойлер.
Ми там тобі замість попільнички теж карбону трошки додали вже під стиль.
Да. Да, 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 да. Так что ты купил, еще раз продал машину, и типа я а, распорку продал за триста пятьдесят баксов и сразу купил себе крышку, э, которая у них болезнь, она течет, а, клапанная, и э, расходомер э, купил, потому что я только машину сел, э, выехал с МРЭО, и машина реально нагрелась и заглохла. Я думал, вот это я купил тачку, сторговался. Вот так вот.
Да, так що, ну, це те, що ми ще говорили навіть раніше на моїх відео, що, типу, доцільніше купити нову машину, її можна розпродати, і ви тим самим, мабуть, що зекономите собі все-таки кошти. Ну і взагалі навіть от банально те, що е, коли ми варили каркаси там на тридцять шість сорок шість на старіші машини, вони, ну, потребують там банально зав'язки е, з задньою балкою і підсилення, тобто там завжди в всіх машинах типу, наварюється підсилення кузова в районі балки, того що воно просто розлітається. Тут не треба не робити ні хрена. Ковши, ручник, механіка, нашиться, вихлоп, все. І ти поїхав. Ну і виворот, якщо, понятне діло, якщо для drift. І ти просто їдеш, а не сідаєш херньою. Спек ми вам тут от зараз розпишемо, що нам це стало, навіть переход на механіку. Коротше, ми полетіли кататися далі на тачці, а ви вибирайте самі. Let's go.